На фото момент відкриття гробниці Тутанхамона. Це єдине неушкоджене поховання давнього Єгипту за 3000 років. Як виявилося, вона була повна золота і артефактів. Утім, не менше 13 людей, котрі брали в цьому участь, невдовзі померли. І по всьому світу розійшлася чутка про прокляття фараонів. Крім того, дослідники гробниці Тутанхамона розглянули мумію та атрибути, котрі її оточували, та помітили, що тут все не зовсім так, як повинно бути. Давні єгиптяни вважали, що фараон після смерті стає наближеним до богів і спілкується з ними від імені свого народу. Тому до муміфікації і поховання вони ставилися з особливою акуратністю і великою повагою. Але чому для Тутанхамона вони зробили виняток? Навіщо Осірісові відрубали пальці? Та чому мумія Тутанхамона збиває з пантелику істориків до сьогодні? Чому сама гробниця збиває з пантелику дослідників? Археолог Говард Картер і його соратник лорд Джордж Карнавон були вражені, коли увійшли в усипальницю прославленого царя у 1922 році. Замість просторої зали з оздобами вони опинилися в тісній маленькій кімнатці, схожій на склад. Місце її розташування також викликало питання, адже Тутанхамон похований далеко від своїх вельможних предків. А це, на думку давніх єгиптян, заважає тому, щоб фараон воз'єднався з родом для правління в потойбічному світі. Припустимо, в гробницях предків уже просто закінчилося місце, але чому не знайшлося хоча б труни для фараона? Адже є очевидні ознаки того, що Тутанхамону перепали вживані атрибути. Він був укладений в три труни, поміщені одна в одну. Всі вони за формою нагадують бога мертвих Осіріса, котрий лежить на спині та тримає посох і ціпок у схрещених руках. Але середня труна зроблена в геть іншому стилі. Лице на ній не схоже на обличчя двох інших і не схоже на зображення з посмертної маски Тутанхамона. Єгиптологи вважають, що ця середня труна разом з деякими іншими поховальними речами фараона спочатку була зроблена для таємничого Нефернефруатона. Виявилося, що це жінка, загадкова правителька, ім'я якої закарбоване в написах на стінах. Судячи з усього, вона жила одночасно з Ехнатоном, батьком Тутанхамона, але померла раніше і тому не правила самостійно, а її слід загубився в історії.
Ба більше, трунарі спиляли частину гробу, котра виступала з саркофага, і не давала його закрити. Пізніше фрагменти відпиляних пальців ніг Осіріса археологи виявили в основі саркофага. Вже ніщо не могло спростувати той факт, що Тутанхамона ховали поспіхом, адже археологи також знайшли повсюди сліди перероблювання, котрі свідчили про те, що сама гробниця будувалася для іншої високопоставленої особи. Ймовірно, фараон помер раптово, і ніхто не був до цього готовий. Але яка причина смерті Тутанхамона? Їх так багато, що складно визначити одну. Тутанхамон був дитиною рідних брата і сестри, Ехнатона і невідомої принцеси. У спадок йому дісталися генетичні ускладнення та вроджена клишоногість. Він усе життя кульгав і ходив, спираючись на палицю. В його гробниці було знайдено 350 палиць із позолотою та розписом. В нього був слабкий імунітет і крихкі кістки. В мумії фараона були виявлені сліди малярії. Попри хвороби, молодий цар любив розваги і катався на колісницях. Можливо, тому в його мумії зламана нога. Але незрозуміло, чому в Тутанхамона немає серця, адже єгиптяни завжди залишали цей орган у тілі, вважаючи його центром мислення. Мумія Тута в цілому виконана неякісно, тому що в нього ще є величезний розріз від стегна до пупка, котрого немає в жодної іншої мумії. Якщо зібрати факти разом і спробувати припустити, як саме загинув молодий фараон, вийде щось на кшталт цього. Кульгавий хлопчик-фараон з жахливим імунітетом їхав на колісниці й упав, але колісниця не продовжила рух прямо, а розвернулася і проїхала по грудині царя. При цьому в нього не лише зламалися кістки, але й розчавилося серце. Його намагалися скоріше привести до трунарів, але під пекучим єгипетським сонцем тіло почало розкладатися швидше. Гробниця Тутанхамона була, зрозуміло, не готова. Тож його помістили в тісну комору. Його бідне тіло ледве встигли донести і так-сяк муміфікували. При цьому довелося забути про всі ритуали і замінити серце на купку амулетів у вигляді скарабея. А вже через 3000 років його знайшли археологи, котрі як вишенька на торті відламали фараонові шматок черепа, коли витягували нещасну мумію з труни. Але навіть на цьому список безглуздих випадковостей не закінчився. Мумія Тутанхамона ще й горіла. Єгиптолог Кріс Нонтон і група криміналістів провели віртуальний розтин молодого фараона в документальному фільмі Channel 4 «Тутанхамон. Таємниця спаленої мумії».
Додаткове дослідження фрагмента тіла мумії довело, що вона горіла чи була спалена. Але навряд чи хтось підпалив тіло царя навмисне. По-перше, давні єгиптяни не дозволили б собі знущатися з тіла того, хто навіть після смерті тримає їх долі у своїх руках. А по-друге, мумія горіла, вже перебуваючи у труні. Складно заперечувати наявність прокляття за таких обставин, чи не так? Але виявляється, що на тілі Тутанхамона було дуже багато олії і смоли. Так багато, що при відкритті труни мумію довелося буквально відшкрібати від її стінок. А в документальному фільмі дослідники продемонстрували, як хімічна реакція олій призводить до самозаймання. Така недбалість у процесі бальзамування – дуже рідкісний виняток. Але від чого могли померти дослідники, які відкрили гробницю? Після ряду не зовсім зрозумілих смертей науковців і археологів, а також членів їхніх родин, у світі з'явилося немало адептів ідеї прокляття фараона. Археолог Артур Мейс, рентгенолог сер Арчібальд Дуглас Рейд і брат Карнавона Обрі Герберт померли впродовж кількох років після відкриття гробниці. Слідом за ними член єгипетської королівської родини принц Алі Камель Фахмі Бей був застрелений своєю дружиною. Помер і сам лорд Карнавон, котрий побачив гробницю першим разом із Картером. Але адепти прокляття не врахували середній вік науковців, котрий складав 74,5 роки. 57-річний Джордж Карнавон помер від пневмонії і взагалі все життя був схильним до легеневих хвороб. А Говард Картер, котрий, здавалося б, першим повинен був стати жертвою прокляття, помер у 64 роки з природних причин через 16 років після відкриття гробниці. І нарешті, єгиптологи зазначають, що в єгипетській релігійній практиці не було самого поняття прокляття. Велика кількість людей, які займалися відкриттям гробниць, не відчули на собі містичного впливу. Проте, якої версії ви б не притримувались, ви маєте рацію. Схоже на те, що в історії Тутанхамона було місце і для прокляття, і для випадковості. Мало того, що вченим досі не вдалося розкрити таємницю його смерті, поява нових даних ще більше збиває з пантелику. Це робить Тутанхамона майже смішним. З ним сталося більше пригод, ніж з містером Біном. Але ніхто все ще не зробив його героєм кінострічки. Можливо, це тому, що немає вдалої назви. Як, на вашу думку, могла б називатися комедія про Тутанхамона?